Письменник створює художню реальність, і читач має право вимагати від письменника, аби ця художня реальність була художньо правдивою. Всьому іншому до письменника можна ставитися як будь-кого іншого. Цебто, коли йдеться про правдивість його слів. Ну, і майже як до політика, наскільки все те, що каже політик, воно якби з одного боку і не є обов'язковим, з іншого боку, він якби за це якби ніколи, принаймні в нашій системі координат, ніколи за це не відповідає. Що б не відбувалося. Письменник, ну, якщо він поза художнім твором, може бути звичайним базікалом. Пригадую, на Фейсбуці один відомий український письменник ще до Майдану, ну, якісь же ж була, це був, керував Янукович, були якісь там вже ситуації, котрі, ну, спонукали до якоїсь, ну, принаймні для м'якших людей до роздумів, а когось до непокори. Ну, і я пам'ятаю активність цього письменника, котрий закликав, ну, людей братися за вила і так далі. Одним словом, до бунту, до спротиву і, ну, одним словом, скільки вам фантазії вистачає, стільки можете. І врешті, коли відбувся оця Революція Гідності, Майдан, тоді навіть ще до війни, ще війна навіть не розпочалася. І цей же ж письменник пише, коли вже була змога і, мабуть, потреба брати участь у цих подіях, він починає писати в Фейсбуці, що він ж не такий, що він непридатний для таких справ, що це, ну, якби не в його силах, не в його характері і не це, ну, одним словом, що він письменник тільки. Це, звичайно, ну, мене особисто дратує як людину і як письменника, котрий Бо будь-яка неправда, вона якби девальвує ціну слова. І взагалі безвідповідально кликати на барикади, якщо ти сам не там, можливо, навіть це вже інша справа, яка відповідальність того, котрий сам іде на барикади і кличе за собою інші. Це вже інша справа. Але коли ти і не планував, чи зарані знаєш, що ти не такий, як що ти не придатний до того, при тому, поки ще до справи не дійшло, ти тут. А як же ти зразу за спини інших ховаєшся? Я про те, що все, що я кажу, якщо воно вам не подобається, не звертайте, не судіть суворо, сурово. Просто ігноруйте, не звертайте уваги. Це про моє говоріння. Я не стану закликати чоловіків йти на війну, захищати вітчизну. Це кожен, якщо потрібно, це кожен сам відчуває, кожен сам знає, в якій мірі він може віддатись цьому процесу, всій цій справі. Тобто кожен якби перед собою відповідає, і перед вітчизною, і перед всіма. Це з одного боку справа особиста, з іншого боку справа колективна. І нація як єдність, і народ як єдність, і відповідно це якісь є в нас те, що, ну, єднає, що ми як зливаємося в одне ціле. Це складні процеси. Було б безвідповідально, оскільки мене, направду, мене дуже гнітило те, що на початку війни що я не міг долучитися до цього, що я не міг брати участь в цьому. Ну, такі парадоксальні, так? І тобто мені довелося бути на війні, де я був окупантом, і я не маю змоги тепер захищати свою вітчизну. Ну, але це також, знову ж, навіть це озвучувати, це також якось навіть ніяково, оскільки це знову ж я якби підстрахований тим, що я сиджу на візку інвалідному, що я не можу піти, і тепер я можу казати, що от я би там був, я би там зараз. Цього, виходить, не можна просто перевірити. Хоча насправді можна, ну, якби от хтось погодився, <laughs> ну, от викопати там окоп, посадити мене в окоп, я, в принципі, ще міг би так, як щось, <laughs> ну, відстрілюватися. Але, ну, на серйозі говорити про це так, я би тільки заважав, так, якби я десь, ну, можливо, якась можна уявити ситуацію, в котрій я міг би бути корисним. Тому от казати, як би я от щось, Війну так, війну треба боятися, але боятися її ліпше б заздалегідь, щоб її не допускати, щоб до війни не доходило. А коли вже війна триває, коли війна йде, ну, її треба завершувати. І зрозуміло, що людина сама вибирає, як її завершувати. Чи перемогою, чи поразкою. Ну, в нашому випадку ніхто, здається, з українців не ставить під сумнів нашої перемоги. І коли війна триває, така як зараз війна, багато речей знецінюється. Суперечність в тому, що, перше, знецінюється, от коли там вбивають людей, їх сюди привозять, ховають, ну, такого, ну, великий, по суті, якогось рівня катаклізму події. І здається, для чого всі ці романи, вся ця поезія, все це, кому це все потрібно? З іншого боку, все це робиться, це ж люди гинуть, щоб інші люди ж жили, могли, і вони, коли повернуться до мирного життя, просто могли жити звичайним життям, насолоджуватися поезією, романами, ну, чи чимось іншим, хто чого потребує. Культура, можливо, вся ця війна і відбувається заради культури, так? Заради української культури. От росіяни нам хочуть нав'язати свою культуру. Ми відстоїмо власну культуру, котра якби містить в собі і літературу з романами, і поезією. І все одно скажу по правді, що мені дуже складно і важко спонукати себе до письменницької праці в таких умовах. Смішно в тому, що, ну, якби я своїми <laughs> проблемами, жалями, ну, виходить, кому жаліюся? Людям, котрі на кін ставлять власне життя. Ну і, власне, свободу нашого народу, нашої нації, існування нашої нації.
Тому слава, слава воїнам, слава ЗСУ. Ну, а слава письменників десь хай трохи побуде, почекає збоку.